Прийшла на цьому святі фея знань.
Доброго дня, діти! Сьогодні фея завітала на свято до випускників. За вами рік я підглядала, підтримувала малюків. І от прийшла до вас на свято з дорослим днем вас привітати, зібрати всіх в святкове коло, підготувати вас до школи. Паперовий кораблик щодня перевозить у трюмах знання. Після плавання цей корабель повертається в рідний портфель. Що це, діти? Вірно, це книга. Ось така у мене велика й чарівна книга. А давайте назвемо літери. Хто вміє читати? Ну ж бо. Народився у пустелі, де піски і дуже жарко. Має два горби на спині і живе у зоопарку. Хто це? Правильно, верблюд. А на яку літеру починається слово верблюд? Ну, хто знає? В. Вірно. Це літера В. Верблюд. На скелі він будує дім і не боїться жити в нім. Два могутніх є крила у господаря орла. Орел. На яку літеру починається слово орел? Ну ж бо О. Ось така велика й гарна літера О. Поночі літає, удень засинає. Кругла голова зветься сова, вірно. А яка літера перша в слові сова? Літера С. Отака гарна літера С. Він такий смугастий, він такий ікластий, га, найстрашніший у тайзі. Перед ним тремтять усі. Як роззявить пащу, називають звіра тигр. Яка ж перша літера в слові тигр? Так, це літера Т. Вірно. Б'є вода в усі боки із залізного тюльпана. Поспішають залюбки ми до красеня фонтана, що починається на літеру Ф. А хто із вас вміє читати, ви вмієте, букви ви знаєте, літери знаєте, а хто з вас вміє рахувати?
Зараз перевіримо, скільки буде п'ятдесят додати п'ятдесят. О, скільки? Хто? Це буде сто. А хто зможе з наших літер скласти слово сто? Поїхали! Чарівні пазли. Зараз ми будемо складати. І поїхали. Раз, два, три. Жирафа склади. Два, три. Почали! Давай, давай! Болівати. Маша, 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 Маша! А за Даню, хлопці, Даня, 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 Даня! Давай, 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 давай. Так. Давай, я буду підтримувати, а ти складай. Давай, давай, давай! Підтримаємо, діти! Давай, давай! Так. Ще одна. Будемо класти? Давай. Готово. Зараз. Давай. Є. Зошит. Фломастера буде класти? Так. Так, зібрали. Ви всі так добре готувались, і вчились, і читали, і грались. Тепер все вмієте. Отак. Готові йти до школи? Так. Відпускаємо, відпускаємо.
Выпускайте шарики.